Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх наших підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. В сьогоднішньому відео ми з вами дізнаємось і для себе зрозуміємо, які стартові добрива серед всіх присутніх на ринку добрив вибирати краще для посіву, виходячи з особливостей вашого ґрунту і ваших умов роботи. Нагадаю, що в попередньому відео ми розглянули взагалі підходи до того, як необхідно визначатися з потребою взагалі внесення стартових припосівних добрив. Ми розглянули фактор рівня фосфору в ґрунті та умови посіву, тобто температурний фактор. І навмисно опустили фактор кислотності. Відео про кислотність у нас є на каналі, в описі воно буде, можете перейти подивитись. Бо саме кислотність визначатиме, який саме вид добрива вам необхідно буде вносити. Серед всіх добрив, які існують на ринку, є фосфати кальцію, фосфати амонію, ну і окремо стоять якби поліфосфати. Кожна з цих груп, фосфати кальцію, фосфати амонію, розділяються в свою чергу на простий суперфосфат, це фосфат кальцію, і подвійний потрійний суперфосфат. Чому я їх розділяю зараз, щоб було далі зрозуміліше? Тому що технологія дещо відрізняється виготовлення цих добрив. Просто при виробництві простого суперфосфату використовується сірчана кислота, переважно при виробництві подвійного потрійного використовується фосфорна кислота. І це впливає на певні особливості, які ми поговоримо зараз далі. І фосфати амонію – це моноамоній фосфат та діамоній фосфат. Про поліфосфати ми знімемо обов'язково відео, але я якби мусив його поставити в дане відео. Отже, деякі особливі знання, які ви повинні запам'ятати перед тим, як ми перейдемо до двох фінальних слайдів нашого сьогоднішнього відео. Перше, причина кислотності на кислих ґрунтах – це вільні катіони водню. Причина лужності ґрунтів – це кальцій, гідроксильна група. Ми будемо говорити першочергово про кислотність самого добрива і про вплив, який він робить потім з ґрунтом, це важливо. Але пам'ятаємо, що ми говоримо зараз виключно про його реакцію в зоні закладання насінини в ґрунт. Тобто ми не говоримо про кардинальну зміну кислотності при використанні стартових добрив, тому що це дуже мізерні кількості порівняно з тим, що кожен з вас має на гектарі. Отже, перший слайд. Я розподілив тут всі ці добрива, виходячи із їхньої реакції, як вони діють на ґрунт. Зліва ви бачите це pH і зверху це добрива з їхніми кислотностями. Отже, давайте по порядку. Фосфорна кислота при використанні, незалежно від того, на якому pH ви будете його використовувати, вони завжди буде підкислювати ґрунт, тобто будуть з'являтися вільні катіончики водню, буде підкислювати. І більше, відносно більше буде підкислювати ортофосфорна кислота ґрунти, які лужні. Ну, більше порівняно із уже кислими якби ґрунтами. Але завжди буде відбуватися підкислення. Якщо ми говоримо, наприклад, за простий суперфосфат і враховуючи особливості його виготовлення, про які ми згадали нещодавно, він в своєму складі буде містити небагато фосфора відносно 18-20% і до майже 30% кальцію. І через цю особливості технології виготовлення при використанні сірчаної кислоти, це добриво буде мати вільну кислотність, як наслідок, просто як наслідок виробництва. І тому За рахунок цієї вільної кислотності воно буде вам постійно підкислювати ґрунт. Мало того, що сам pH добрива від 2 до 4, залежно, скажімо так, від сировини, яка використовується, то буде завжди підкислювати цей ґрунт, але на ґрунтах із pH вище 7,2, тобто з надлишками кальцію, через отаку реакцію, у вас буде поступово при регулярному використанні такого добрива буде йти підлуження ґрунту. Поступово буде з'являтися додатковий кальцій і буде з'являтися гідроксильна група. Тому ось такі особливості цього добрива. Коли ми говоримо про моноамонійфосфат, він має pH від 4 до 5. І, як правило, він буде підкислювати ґрунти, які нейтральні або слаболужні і лужні. Тобто завжди буде з'являтися при використанні цього добрива вільний катіончик водню, який буде підкислювати середовище. Коли ми говоримо про подвійний та потрійний суперфосфат, а не про діамоній, тому що я його трошки якби склав рейтинг по pH, то ці добрива вже не матимуть в своєму складі такої кількості кальцію і, можливо, навіть менше сірки, бо використовується при їхньому виробництві більше ортофосфорна кислота, вони завжди будуть поступово підлужувати ґрунт. Мало того, що сам pH майже нейтральний, то вони завжди будуть підлужувати вам ґрунт. Коли ми говоримо за поліфосфати та діамонійфосфат, то ці ґрунти будуть підлужувати в першу чергу ґрунти кислі або майже нейтральні. І що ж тепер нам обирати? І ось, виходячи із цієї інформації, яку щойно озвучив, а також орієнтуючись на ЄКО вашого ґрунту, тобто на ємність катіонного обміну, це розрахунковий показник, який зустрічається в усіх нормальних аналізах ґрунту, ми можемо побачити місце кожного добрива при посіві, яке варто використовувати, виходячи із цих чотирьох принципів 4R або 4P. Правильне добриво, правильний час, правильна норма, правильній кількості. Так от ми зараз говоримо про правильне добриво. Якщо ми працюємо на кислих ґрунтах з дефіцитами кальцію і, відповідно, як наслідок ми маємо досить низьку ємність катіонного обміну, то найкращим добривом для нас і з точки зору роботи по pH при насіннєвій зоні і, можливо, навіть з подальшим меліоративним впливом на наш ґрунт, це буде подвійний, потрійний суперфосфат. Містить фосфор, містить кальцій. Якщо ми починаємо рухатися в сторону, з цим pH рухатися в сторону більш важких ґрунтів, тобто там, де буде вже більше кальцію, відповідно буде рости і ЄКО, можливо, навіть і магнію буде більше, то найкращим добривом для даних ґрунтів на кислих буде нейтральний або там слаболужний, навіть діамоній фосфат. До речі, в Сполучених Штатах приблизно 90% стартових припосівних добрив – це діамоній фосфат. Якщо ми рухаємося на слабокислі ґрунти або на лужні ґрунти, і яких приблизно 80% в Україні, то найкращим добривом стартовим припосівним буде саме моноамонійфосфат, який буде дещо підкислювати ґрунт, він не містить в своєму складі кальцій, який вже, ну, по суті, якби і не потрібен.
Тому він фактично універсальний для України на переважній більшості ґрунтів. Подвійний, потрійний суперфосфат може використовуватись, умовно кажучи, на півночі, тобто це там десь вище, скажімо так, Києва, Житомира, Рівненська область, Волинська область, Чернігівська область і навіть частина Сумської. Тобто це місце подвійного, потрійного суперфосфату. Якщо ми говоримо за територію, яка, умовно кажучи, нижче, то можна використовувати амонійфосфат. Десь на нейтральну, ґрунти нейтральні, тоді амонійфосфат буде ідеальним добривом. Мені подобається і діамоній, і моноамоній, і потрійний, і подвійний суперфосфат, але кожен з вас повинен зрозуміти, яке добриво йому саме краще. Ми ще додатково розглянемо різницю між діамонієм та моноамонієм фосфатом. Вони дещо схожі, але є такі ключові відмінності, скажімо, такий тоненький тюнінг добрив, і ми, стосується саме моноамонію та діамонію фосфату, ми це розглянемо. Отже, тепер ви можете використовувати дану інформацію для правильного підбору вашого стартового припосівного добрива. Далі на каналі буде, як завжди, більше мирного неба, гарних врожаїв, до зустрічі!